43 гривні за годину роботи. Саме на таку суму тепер можуть розраховувати українці, які працюють за мінімальну зарплату. З 1 січня її підвищили на 400 гривень, і тепер це 7100. тисяч сто. Трохи виріси прожитковий мінімум. Зараз це не повні три тисячі. Та чи можна прожити на такі гроші? І скільки українці витрачають лише на їжу, Вікторія Дмитренко рахувала. Споживчий кошик українця доволі аскетичний за державними нормами. На рік у ньому серед іншого 4 кілограми макаронів, 20 кіло помідорів і одна 100-грамова пачка чаю. Якщо розбити це на дні, виходить картина жорсткого заощадження. Навіть тепер, коли прожитковий мінімум підняли до 2920 гривень, прожити на ці гроші місяць мало реально. Що тут читати 400 гривень, а тут нема що їсти. На що та скільки витрачають українці, про це розповім згодом. А ще виберу свій бюджетний кошик продуктів та порахую, у скільки обійдуться закупи на кілька днів на родину з двох людей. А поки я вибираю продукти у супермаркеті, трохи теорії. Споживчий кошик це мінімальний набір продуктів, товарів і послуг, які мають задовольнити потреби людини на рік. Саме з нього і формується прожитковий мінімум. Цифра закладена у державний бюджет. Щодо прошуткового мінімуму покриває тільки продовольчу корзинку. Ми питалися в міністерстві фінансів, чому вони закладають цифру меншу. Вони говорили, що вони закладають цифру, яка відповідає фактичній спроможності бюджету виконувати соціальні послуги. Що це означає? Будь-яке підвищення прожиткового мінімуму тягне за собою автоматичне зростання видатків на соціальні виплати. До війни цю цифру оцінювали в додаткових 300 мільярдів гривень. Тому на папері бачимо одне, а в реальності інше. Фактичний прожитковий мінімум оціночно сьогодні десь становить порядку 6,5 тисяч гривень. А це удвічі більше ніж офіційні цифри. Тепер порахую свої витрати у магазині. М'ясо, риба, молоко, яйця, фрукти та крупи. Зазвичай на родину з двох осіб цих продуктів вистачить на тиждень. Витратила я сьогодні на все 800 гривень. І це вибрала найдешевше. Тож навіть за умов економії в мінімальний кошик я не влізла. Люди, яких я питала, кажуть левову частку. Бюджету витрачають на харчі, і теж шукають де дешевше. Дивляться на знижки, а ще заощаджують на одязі, розвагах та подорожах. Раніше мені там вистачало, допустим, я раз в тиждень взяв там тисячу гривень, купив там на тиждень хотіла. А зараз це ну ну, плюс-мінус 500 гривень в день. Ну може 300 гривень в день, але ну збільшилася ця сума. Тисяч двадцять точно на продукти в місяці, йде, якщо брати, наприклад, мою сім'ю чотирьох чоловік. Не покриває витрати підвищена мінімальна зарплата. Прожити на 7 тисяч 100 гривень можна, кажуть українці. Але за умови, якщо в родині всі працюють і мають своє житло на сайтах з пошуку роботи, я поцікавилась, хто ж отримує найменшу зарплату. Це двірники, соціальні робітники, помічники вихователя, вантажники та охоронці. Звісно, цей список доволі умовний. Багато залежить від досвіду, кваліфікації та регіону. А от середня зарплата за минулий рік зросла трохи більше ніж на 20%. і зараз це 18 тисяч гривень. Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко. Ми Україна, марафон Єдині новини.